Доброго дня! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, коли ми використовуємо інгове закінчення. Тобто, якщо ви не вивчаєте, скажімо, окремі теми, а в принципі намагаєтесь розмовляти англійською, зрозуміти, чому ви кажете I'm reading, або вам кажуть tomorrow I'm leaving for France or for London, anywhere, треба розібратись, чому з'являється ось така структура. Якщо взагалі ми розповідаємо про якусь дію, тобто зазвичай, завжди, кожного дня, ми використовуємо звичайну форму. Я маю. Usually I have a walk before sleeping. Або е, ми е, снідаємо завжди. We always have breakfast together. Тобто це відбувається достатньо регулярно. Це взагалі. We live in uh, England. Uh, they have a dog. Щось uh, приблизно таке. Якщо ситуація відбувається зараз, от просто зараз якась дія. Usually I have a walk before sleeping, but now I'm at home reading an interesting book. Тобто просто зараз, замість того, щоб гуляти, як я це роблю кожного дня або зазвичай, я читаю книгу. Я не пішов на прогулянку, бо в мене цікава книжка. Я її читаю зараз. I am reading. I am at home reading a book. I am sitting, I am sleeping. Це просто зараз. Яка дія відбувається просто зараз. We always have breakfast together, but now I'm eating alone because my wife is on a business trip. Тобто зазвичай ми всі разом, або ми з дружиною разом, але зараз я їм наодинці. Через те, що, через те, що саме зараз моя дружина перебуває у службовому відрядженні. Тобто просто зараз я їм. І просто зараз я їм один. Через те, що дружини зараз немає. Регулярна дія. Будь-яка регулярна дія. He used to play football. Дуже цікавий зворот used to. Раніше було. Він раніше грав в футбол. He used to play football. Одноразово. Це не обов'язково може бути зараз, але одноразово. He is playing football. Can you imagine that? Він грає в футбол. Чи можеш ти собі таке уявити, що він, диви, грає в футбол? Це може бути не зараз, але він чомусь одноразово вирішив пограти в футбол.
They live in Calgary. Вони живуть в Calgary. Зазвичай вони там живуть. Вони там, може, вже рік живуть, чи півтора роки, чи все життя. Вони там живуть. They are living at my place just for a month. I promise. Я тобі обіцяю, вони у мене живуть тільки на місяць. Це тимчасова одноразова ситуація. Тому що в них там щось, якісь проблеми, і вони зараз живуть у мене. Тобто не те, що одноразово прийшли, пожили і побігли. Це, в принципі, одноразова ситуація. Вони приїхали через те, що у них в звичайному місці, де вони проживають, якісь проблеми чи щось змінюється, і вони тимчасово, одноразово живуть у мене день, два, три місяць. Але я обіцяю, що це одноразово і що це ситуація тимчасова. Якщо ми описуємо щось щоденне, щоденну рутину. My sister lives in London. Це просто з підручника таке речення. She has a family. My plan is to find a job. My children go to school. Our friends drive a car almost every day. Тобто якась регулярна, рутинна, абсолютно беземоційна ситуація. Ми просто розмовляємо, розповідаємо про те, що відбувається достатньо регулярно. Ми навіть не думаємо про те, що воно відбувається. Воно просто існує, ця дія виконується абсолютно рутинно. Але якщо ми дивимося на фотографію або на картину, і ми бачимо якусь конкретну ситуацію, не має значення, коли ця фотографія була зроблена. Але ця фотографія – це якась секунда, це якийсь момент в житті, який сфотографували або е, намалювали картину. Це просто якась одноразова ситуація. See, I'm taking a train to London here. Ти подивись на цій фотографії, я якраз сідаю в потяг до Лондона. Oh, that's Maria. She's looking for mushrooms. What a funny pictures. Дивіться, це Маша. Вона тут шукає грибочки на цій фотографії. Яка кумедна фотографія? Тобто секунда, щось застило. Коли я, якщо ви проходите тест, якщо ви здаєте е, якийсь, може, іспит, і вам показують фотографію, і вас просять е, описати цю фотографію, like, tell me about this picture, використовуйте оцю форму. I can see a man, я бачу якогось там чоловіка, and he is sitting, or he is looking, or she is walking, or uh, they are uh, enjoying their lunch, something like that. Тобто, uh, коли ви описуєте фотографію, це важливо, якщо вам треба здати тест на певний рівень знань англійської мови, Пам'ятайте про це, що опит, опис картинки чи фотографії, це ж завжди буде якась секунда, це момент, це одноразова дія. Це завжди буде щось є і виконуючий дію. Is taking, is looking. Here it's Sam driving first time. Отут у нас на цій фотографії Сем, і він вперше в житті е, веде машину. Тобто це буде якась, якийсь момент. Ну, як стоп-кадр. Якщо бачите якийсь стоп-кадр, це буде завжди є, I am, he is, she is, you are, we are, they are, і інгове закінчення. Reading, sitting, sleeping, swimming. В майбутньому. Тут є цікавий такий момент, якщо ми про майбутнє розмовляємо і е, не маємо чіткого плану, просто нам хочеться, щоб так воно було, ми про це вже розмовляли, ми використовуємо will. I will become a doctor. Я стану лікарем. Це не те, що я щось для цього вже зробив. Я просто таке собі думаю в голові. Я стану лікарем. He is going to be a doctor. Він збирається бути лікарем. Якщо ви скажете таку фразу, мається на увазі. Він вже знає, де він буде навчатись. Він вже купив підручники, можливо, він вже е, домовився, що його приймають на навчання. Він спланував свої витрати. He is going to be, він збирається бути. Тобто він вже на шляху знаходиться. Через це ми використовуємо цей зворот. To be going to. We will eat sandwiches every day. Ну, ми такі собі придумали, що ми будемо кожного дня їсти бутерброди. Там батьки поїдуть, ми залишимось вдома, і що ми будемо собі готувати? Та ми бутербродики там поїмо кожного дня. Це так в голові воно е, вітає, нічого конкретного, ми ще ковбасу не купили. We are going to buy some food. Ми збираємось купити трохи їжі. Що це означає? Це означає, що ми вже спланували, що саме ми купимо, ми знаємо, скільки приблизно це буде коштувати, ми взяли з собою гроші або банківську картку, ми взяли з собою, куди це все покласти. Тобто ми в процесі. We are going to. Ми збираємося, що зробити, ми вже щось для цього зробили, якнайменше ми собі розклали в голові, що треба вийти, отам знаходиться магазин, там піти, там взяти. We are going to buy some food. She will cut the grass one day. Вона підстриже траву. Колись, одного дня.
Може, ні. А може, так. Ну, будемо сподіватися. She'll be busy. She'll be cutting the grass. Вона буде зайнята через те, що вона буде в процесі підстригання трави. Ми вже знаємо про це. Хтось там її кличе, от там можна Катю в понеділок запросити е, кудись там в cinema, в кіно піти. Ми кажемо: ні-ні-ні, знаєте що, вона буде зайнята. She'll be cutting the grass. І ми вже домовились з нею, що вона буде підстригати траву. Це вже план, це вже домовленість, і давайте ваше кіно на потім там кудись перенесемо. Probably I will leave for Paris. Можливо, є така, в принципі, ем, думка, що я поїду до Парижа. I will leave, leave означає залишати щось десь за собою. Можливо, я залишу це місто для Парижу. Тобто я поїду в бік Парижу. I will leave for. Якщо ви їдете кудись, то ви ставите I will leave або I'm leaving for, для, тобто для чого ви залишаєте щось позаду себе? Для того, щоб попасти кудись. I will leave for Paris. Tomorrow I'm leaving for France. Завтра я їду до, до Франції. Абсолютно те саме дієслово leave, але I am leaving, і це буде завтра. Чому я ставлю цю форму? Тому що в мене вже є квиток, я вже знаю, чим я поїду, я вже приблизно знаю, коли мені виходити, коли я доїду. В мене вже є план, чіткий абсолютно план. Тому я кажу, що завтра я є, не буду, а є, залишаючи цю територію для Парижу. Tomorrow I'm leaving for France. Завтра я їду, Google-перекладач вам перекладе, як завтра я їду до Франції, але щоб ви знали, якщо ви кажете цю конструкцію про майбутнє, це означає, що у вас вже чіткий план, куплені квитки, квитки або там вже запаковані валізи, тобто ви вже готові. Це означає, що ви можете використовувати цю структуру. Тепер перевірте себе. Якщо потрібно, поставте, будь ласка, паузу і приблизно собі розкидайте, що б ви куди поставили. Деякі варіанти можливі, скажімо, два або три рази. Спробуйте підібрати. І наступний слайд ми вже подивимося, що у вас вийшло і як можливо правильно. Чому я кажу, кажу можливо? Можливо, тому що тут на деякі, скажімо, зараз або дивись, там, можливо, два-три варіанти. Ну, ми зараз це розглянемо. Отже, пауза, спробуйте хоча б приблизно собі накидати. І тепер перевіряємо.
Понеділок. I'm starting a new job. Я починаю нову роботу. Ми кажемо про майбутнє, але ми використовуємо цей зворот. I'm starting a new job. Це означає, в мене вже є підписаний договір, я вже впевнений, що я туди йду, я знаю, коли я маю бути на цій новій роботі, отже, я використовую цей зворот. Зараз. Тут декілька варіантів, ну давайте подивимось один. Бабуся готує борщик. Просто зараз навіть відчуваю, як воно пахне. Бабуся готує борщ. Ти диви. Вона танцює. Вона просто зараз танцює посеред кімнати. Дивись, що відбувається. Look, she's dancing. Сподіваюсь, все буде нормально, все буде добре. Коли ми кажемо "сподіваюсь", ми не можемо використати I'm going to, she's going to, he's going to, тому що це наше сподівання, це може бути дуже серйозна надія, але це не план. Це просто звичайне майбутнє, що я сподіваюся, що так воно буде. Мені хочеться, щоб воно так було. Але чіткого плану, всього розписаного по пунктикам, в мене немає. They decided to stay at the hotel. Вони вирішили зупинитись в готелі. Чому? Тому що зараз у них іде ремонт. Ремонт іде просто зараз. They are having some renovations at home. Через це вони вирішили зупинитись в готелі. Every day, кожного дня, просто рутина, щоденна, ніяких емоцій. Він ходить на роботу кожного дня. Незалежно від того, як він себе почуває, що там в нього в голові, яка погода, він просто ходить на роботу. Daily routine. Моє улюблене фото. Що там? На фотографії це завжди момент, секунда. Воно, е, скажімо, збереглась, збереглась та енергія, яка була в той момент. The children are smiling so nicely. Діти посміхаються, це так мило. Якщо у вас все співпало, good job. Якщо не все співпало, давайте подивимось трохи інший варіант. Зараз що могло бути? Вона зараз танцює. Диви.
Діти посміхаються так мило. І на цій фотографії моя улюблена бабуся, якої вже давно немає, варить борщ. Могло бути по-іншому. Могло бути: дивись, вона танцює, дивись, бабуся варить борщ. Зараз діти посміхаються, зараз бабуся варить борщ, зараз вона танцює. Моє улюблене фото, діти посміхаються, моє улюблене фото, вона танцює. Головне, щоб ви розуміли, фотографія, картина – це завжди ця структура, ніяк по-іншому. Good job! Learn English fifteen minutes a day. It works. Воно дійсно працює на регулярній основі. Якщо п'ятнадцять хвилин на день ви витрачаєте на англійську, немає значення, що саме ви робите. Ви витрачаєте в своїй голові і енергетично п'ятнадцять хвилин на англійську кожного дня, і це дійсно працює. I'm waiting просто зараз. I'm waiting for your comments. Subscribe to my channel. Bye-bye.